Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Єрмак організовує потужний десант нових ліц в США і отримуємо купу крінжових фоток, ларьочників, а заодно провал рішення Сенату по фінансуванню, пише десантник Валерій Прозапас. Потім Єрмак проводить розмову на вищому рівні з Сіярто і до блокади наших фур на кордоні з ЄС долучаються угорці. Чим завершилось розведення та розмінування Єрмака, ніякий марафон не може змусити забути. І це не буде забуто. Єрмак підміняє собою МЗС, весь Кабмін, ВР, УЄФА та Міжнародну лігу сексуальних реформ. І ніде не стає лучше, тільки хуже. Цікаво спитати Мар'яну Володимирівну, може, прийшов час запропонувати нам нового верховного кардинала. Гео Лерос правильно в свій час сказав. Коли ФСБшна Г Єрмак сяде за державну зраду, запитав я у голови СБУ Малюка те, що цікавить багатьох українців. Єрмак – це головний агент ворога в Україні. Я вважаю, що саме через нього загинуло багато наших громадян. Нагадаю про розмінування мосту через Чонгар, зрив спецоперації по вагнерівцям, призначення агентів ФСБ в українську владу, на ключові посади, проведення прихованої демілітаризації української армії, доведення до залежності української енергетики від ворожих сусідніх держав та небувалого досі масштабу корупції. Вже стало зрозуміло, що Єрмак – це справжнє ДНК Зеленського, саме тому він керує країною від його імені, але точно не в інтересах українців. Лерос, крім того, пише наступне: Зеленський хоче якнайшвидше переобратися на другий термін, чого в своїй передвиборчій програмі обіцяв не робити. Його пріоритетом давно не є перемога у війні, головне – до 31 березня максимально наобіцяти поправити всякими фразами типу «Ф. Путін» та не дати фактам його провалів стати предметом суспільного обговорення. Як приклад, звільнення бойового генерала ССО як помста Залужного за правду про реальний стан справ на фронті. Те саме стосується статті у поважному виданні «Таймс», яка привідкрила завісу на безпрецедентну корупцію на Банковій. Такий собі банкет під час чуми. Раніше нагородженого Зеленським автора статті придворні Офісу президента одразу почали називати за це агентом Кремля. Це, звичайно, вже методичка, цією брехнею просякнуті всі владні кабінети. Я вже давно попереджаю, що через корупцію, брехню та хамство ми почнемо отримувати набагато менше міжнародної допомоги. Зараз, на жаль, ви бачите своїми очима результат. Коли Зеленський скрізь розказує, як погано, коли зло не покаране, то хай краще відповість, як так сталося, що він злився, навіть очолив все зло, яке роз'їдає країну зсередини. Чи витримає країна ще один термін 95-го кварталу? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.